Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, маю бажання поділитися Божим Словом про три позитивні сторони і три негативні сторони. І між ними є червона лінія, межа, границя, між якою не можна переступати. Хай Бог нам поможе, що ми порозсудили, порозважили. Як написано в посланні до євреїв 5 розділ, Павло каже, що людина, яка має духовну зрілість, в неї є внутрішній навик розрізняти добро і зло. Є сторона добра, а є сторона зла. От, і ми продумаємо, є три добрі сторони, а є три злі сторони. І між ними є червона лінія. Перше місце, яке ми зачитаємо, Євангелія Івана, 14 розділ, 27 вірш. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Ми бачимо, що є добра сторона, Ісус Христос як князь миру, дає божественний мир. А є погана сторона, негативна. Світ, який не знає Бога, дає свій мир. Якщо ми бачимо людей цього світу, які не знають Бога, що означає для них поняття мир? Нема війни, немає голоду, немає природних катастроф, має надію на зброю, на сильну військову армію, вірять в державну силу, де президенти, депутати, чиновники обіцяють побут, мир, безпечність, де люди хочуть мати високу зарплату, гарну пенсію, щоб не було проблем для тілесного комфортного життя. Вони хочуть мати і психологічний спокій, і душевний спокій, ходять до психологів, ходять до консультантів, різними способами вони задовільняють свою плоть, аби мати спокійний мир по плоті. Але Бога не знають і дорогу миру теж не знають. Ми читаємо Римлян 3 розділ з 9 вірша, Павло каже, що елліни, що іудеї всі однаково грішні. І там ціла характеристика, хто такі грішники цього світу, і написано, дорогу миру не знають. Їхні ноги швидкі до пролиття крові.
Якщо, наприклад, запитати віруючу людину, що означає для тебе мир, і вона може сказати: я маю такий мир, такий спокій, таку безпечність, зі мною є Бог. І виникає питання, як ти це зрозумів? З чого ти це взяв? Які в тебе аргументи? Ну, людина може визначати Божий мир за тим, у її очах це є багатство, це є достаток, це є фінанси, це є гарна робота і тому подібне. Все, що стосується для плотського, матеріального, побутового достатку, насичення. І вона каже, мене Бог благословляє. Але це може бути дуже величезна помилка, і диявол може цим людину обманювати. Бо люди цього світу, вони все мають. Найбільше мають те, що ми не маємо. Мільярдери, мільйонери, такий мир мають, таку безпечність, а Божого миру не знають. Тому, дорогі брати і сестри, як нам зрозуміти, що ми маємо Божий мир? Перше, людина, яка має мир з Богом, вона перестала грішити. Вона принесе гідний плід покаяння, і вона закінчила з гріховним життям. Людина, яка грішить, вона порушує мир з Богом. Бо тому що написано, ми колись були чужими та ворогами, думками і вчинками. Бо між Богом, між мною стояв гріх. А коли людина кається, примирилася перед Богом, живе свято, побожно, згідно Божого Слова, вона встановила мир з Богом. Друге, людина, яка має мир з Богом, вона відважна спілкуватися з Богом в молитві. Вона відважна говорити Божу правду. Вона відважна перед людьми визнавати ім'я Сина Божого. В неї немає страху, лякливості, соромитися звіщати Євангелію. Вона смілива, вона відкрита, вона так розказує про Христа, свідкує про Христа. В неї є відвага, сміливість, бо вона відчуває повний мир, повний доступ з живим Богом. Третє, коли є переживання, гоніння, переслідування, утиски, то незважаючи на все, людина все одно буде мати мир з Богом. Коли ми бачимо про першу апостольську церкву, про апостолів, про Павла, вони були сильно гонимі, сильно зневажені, як сміття, як порох для світу. Вони були биті, лихословлені, зневажені, але миру Божого вони мали. Коли ми бачимо Павла і Силуана, які були свого часу в тюрмі, побиті, зневажені, одежу роздерли, в колодах кинули в темницю, але молилися, співали хвалу Богові. Не було ніякої паніки, ніякої депресії, ніяких переживань, не втрачали здоровий глузд. Мир Божий прийшов, мир Божий їх наповняв.
Оце є теж третє, яке дає нам зрозуміти, які труднощі, які гоніння, які переслідування людина би не проходила, вона ходить з Богом, живе з Богом, і в серці вона має мир з Богом. Тому що ми проходимо вузький шлях, ми є співучасники Христових страдань, і людина знає, що тою ціною страдання вона отримає вічне життя, вічний мир, вічний спокій, який приготований на небесах. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірші. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваше перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Друге, це є 1 Івана, другий розділ з 15 вірша. 1 Івана 2, 15 до 17. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Добра сторона – це Божа любов. Негативна сторона – пожадливість, гріховна пожадливість. Є червона лінія. Апостол Іван дає розуміти, що християнин, який отримав Божу любов, яка виливається в наші серця Духом Святим, він не може тою любов'ю любити світ. Бо Божа любов, вона протилежна до гріховної пожадливості. Це є колосальна різниця, що гріховна похоть, а що Божа любов. І він каже, тому немає любові Отчої, бо люди цього світу, вони мають похідь очей, похідь плоті і гордість. І вони не можуть мати оцю божественну любов. І так, як я вже казав, любов Божа виливається в наші серця Духом Святим. Апостол Павло каже, робіть усе з любов'ю. Апостол Петро каже, покривайте гріхи любов'ю Божою. Дві заповіді любові. Люби Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, всією силою, а ближнього люби, як себе самого. 1 Коринтян 13 розділ. Характеристика любові. Довготерпелива, не чваниться, чемна, лагідна, у всьому вірить, завжди надіється.
І ось ця любов, вона має в нас примножуватися і примножуватися. Христос каже, якщо ти вітаєшся тим, хто тебе вітає, любиш тих, які тебе люблять, позичаєш тим, які тобі повернуть. Грішники і митники так роблять. Божа любов, вона дає силу любити ворогів, любити церкву, любити Христа такої міри, що готовий віддати своє життя. Божа любов, вона не шукає користі, грошей, зиску, якоїсь матеріальної нагороди. Вона жертвує, вона служить даром. Любов заохочує до милосердя, до милостині. Така чиста, нелицемірна, братерська любов. Пожадливість, що це таке? Це є нестримне, велике, гріховне бажання робити всяке зло. Заздрість, лукавство, обман, око за око і тому подібне. Коли ми бачимо в Старому Заповіті про Каїна і Авеля, Бог прийняв жертву Авеля. Каїн мав би його любити, мав би дякувати Богові за нього, мав би брати приклад з нього, мав би тішитися, що в нього є такий хороший, віруючий брат. Ага, в нього пожадливість, похідь очей, похідь плоті, і ця пожадливість заохочує його до заздрості. Він з тої заздрості що зробив? Помстився, вбив і пролив кров свого брата. І так може бути в церкві, коли ми бачимо проповідника, який служить словом, здоровим, в силі духа, замість того, щоб радіти, людина заздрить. Коли, наприклад, співає співуча група, гарний голос, добре прославляють Бога, а інші хористи чи співаки заздрять. А любов Божа, вона навпаки тішиться, радується і ще підтримати, помагати, заохочувати до удосконалення в Христі Ісусі. Так само, наприклад, ми читаємо в книзі Буття 6 розділ «Сини Божі», на яких був Дух Господній. Вони добре знали, що таке Божа любов. Побачили вродливих дочок, які Бога не знали, які жили у світі, які мали похідь очей і похідь плоті. Але вони спокусилися і взяли собі за дружин. І відбулося блудодійство. І Господь сказав, не буде мій дух перебувати в тій людині, бо вона блудить, або перемагатися в неї, бо вона блудить. І дух Господній відійшов. І після того ми бачимо потомки тих людей, які по похоті плоті чинили блудодіяння, то ці потомки грішили. Всяке зло, всяка аморальність, єдиний вихід – це знищити цих людей. І через Ноя, праведника, зробити нове потомство, нових людей, які будуть йому служити. Страшні наслідки від гріховної пожадливості. Ми читаємо послання до Коринтян, 1 Коринтян, 10 розділ, Зачитаємо такий приклад, який наводить апостол Павло зі Старого Заповіту відносно ізраїльського Божого народу. 1 Коринтян 10, 6 і нижче. А це були приклади для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були пожадливі. І не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано: люди сіли їсти і пити і встали, щоб забавлятися. Не будемо чинити блуду, як деякі з них чинили, і полягло їх в один день 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали, і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від губителя. Все це трапилося з ними як приклади, а записано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Ми бачимо наслідки гріховної похоті, блудодійство, ідолопоклоніння, спокушати Христа, нарікання. Нічого доброго, страшні наслідки. І тому апостол Іван каже: не любіть цього світу, не любіть того гріха, не живіть за звичаєм цього світу, уникайте, втікайте. Навпаки, бережімо усю Божу любов. І третє, останнє послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 3 і 4 вірші. А блуд та всяка нечистота і зажерливість нехай навіть і не згадуються між вами, як личить святим, також лихослів'я, марнослів'я та жарти не личать вам, а краще подяка. 18, 19 вірші, той самий розділ. І не впивайте вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйте Духом Святим, повчаючи самих себе псалмами, славословленнями і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, в серцях ваших Господа. Позитивна сторона – радість сповнення Духа Святого. Негативна сторона – сміхотворство, непристойні жарти, червона лінія. Радість Дусі Святому – це небесна і надприродна радість, яка має в собі силу, енергію зробити тебе щасливим, утішеним, підбадьореним. Ця радість обновляє в тобі силу і заохочує ще більше бажання служити Господу. Так, декілька причин, чому ми маємо радіти. Ми читаємо Луки 10:20, Ісус каже своїм учням: не радійте, що ви маєте владу виганяти демонів, але радійте, що ваші імена записані в книзі життя.
І як важливо мати усю радість, що моє ім'я записано в книзі життя. Я є спасена Божа дитина, я є спадкоємець Божого царства, я був в гріху, в болоті, в беззаконні, у владі сатани, а мене Бог визволив, відкрив моє серце, торкнувся словом Євангелії, обмив мене своєю кров'ю, я його ранами є зцілення. Це важливо пам'ятати, згадувати собі, коли приходить печаль, смуток, ризик, спокуси. Згадай себе, як Бог тебе врятував, як Він твоє ім'я записав, як Він кров свою пролив. Це в нас має викликати радість. Друге, радість має бути в тому, що ми страждаємо і платимо ціну за ім'я Христа. Бо тому що є свідчення про те, що ми йдемо правильним шляхом, і ми є співучасники Христових страждань, і ми несемо Його хрест. І коли ми страждаємо за Слово Боже, за правду, за святе життя, нас лихословять, то апостол Петро каже, 1 Петра, 4 розділ, 12 вірша, він говорить про те, що ми є співучасники Христових страждань, і на нас спочиває Дух Божий і Дух слави. І він каже, радійте з цього, бо тому що кінець цього шляху – це є вічне життя з Богом. Третє, ми маємо радіти, що коли, наприклад, член церкви був вилучений або не на місці, жив в гріху, у світі, в беззаконні, не знав Бога, або відступив від Бога, і людина навертається до Бога, кається перед Богом, стає членом церкви, живе святим життям, є плоди Духа, в нас це має викликати радість. Написано, Луки 15 розділ, що до покаяння одного грішника радість буває ангелів на небі, то що вже говорити про нас в церкву на землі? Тим більше маємо радіти, що ця людина була загублена, а Бог її спас. Третя радість має бути в тому, що в церкві є єдність, любов, підтримка, можна комусь поділитися, комусь розказати, комусь довірити свої переживання, і тобі дають гарну пораду, підтримку, молитву, кажуть, я дякую Богові за тебе. Це має бути радість в нас. Коли ми читаємо Филип'ян 2 розділ, що каже апостол Павло? Отож, коли у вас є відрада, милосердя, втіха, і він далі каже, доповніть радість мою, будьте однодумні між собою. Доповніть мою радість, нехай ваші думки будуть, як в Христі Ісусі. Хай Бог нам поможе. І коли немає розколу, немає того ні прощення, образи, гніву, а навпаки, любов, підтримка, єдність, однодумність, співчуття. Та то радіти хочеться, що є ті люди, є ті, які тебе зрозуміють. Хай Бог нам поможе. П'яте.
Радість у нас має бути все вже в майбутньому, коли людина пройшла великий шлях, послужила, потрудилася, пострадала, прославила Господа, пройшла шлях, і в неї є відкриття від Бога, що скоро вона буде помирати, скоро чекає вічність. І коли вона бачить ось цей шлях, як вона вірно служила Господу, то вона розуміє, приходить час жертвоприношення моєї смерті. І все має викликати радість. Я шлях пройшов, свій біг скінчив, боротьбу завзяту скінчив, тепер приготований вінець праведності, бо я віру зберіг. І апостол Павло каже Филип'ян 2 розділ, прийшов час мого відходу, час жертвоприношення. Каже, радійте зі мною, радійте зі мною. Павло радів, хоч він сидів в тюрмі, як ув'язнений злодій, але те Слово Боже, ось цей пройдений шлях, він бачив кінець цієї смерті, це є надбання, а життя це Христос у Царстві Божому. Тепер, дорогі брати і сестри, сміхотворство. Що таке сміхотворство? Це коли збирається компанія людей, і вони піднімають такі теми, як анекдоти, непристойні жарти, і починають сміятися. Апостол Павло каже, нехай не згадується і не лишить вам святим все не тільки лихослів'я і тому подібне, але також непристойні жарти. Ми всі люди маємо почуття юмору, у нас бувають різні життєві випадки, веселі пригоди. І ми маємо почуття юмору, ми не можемо бути все життя такими серйозними, сумними. Але треба його контролювати. Треба мати ось цей індикатор, треба відчувати всю границю. Коли ти жартуєш, коли ти розповідаєш смішні випадки, добре подумай, що ти говориш. Це я в першу чергу до себе говорю. Як важливо, що ми мали оцей контроль. Бо тому що, наприклад, ми бачимо серед харизматів в їхніх громадах є таке вчення, називається святий сміх. Коли збирається публіка, проповідник читає місце Біблії, там про Давида, або якесь місце Біблії, і починає сміятися. І там підходить проповідник до людей, починає сміятися. І потім всі підключаються до нього і теж починають сміятися. Чим більше смієшся, тим більше ти святіший. Повне заблудження. Так само, наприклад, є чорний юмор. Коли люди беруть смертельні випадки, хвороба, насильство, катастрофа, жахливі випадки, і вони з цього обертають на сміх, на жарт. Там про сатанізм, про демонів, про чортів, про ворожбитів, про смертельні випадки, і шукають всьому привід посміятися.
Так само є, наприклад, як політичні насмішки над депутатами, над президентами, над можновладцями. Там про північного царя, про інших людей, які є при владі, і шукає всякі картини, всякі цитати, аби посміятися, аби висміяти, аби цим сміхом принижувати людей. Апостоли завжди закликали: коріться владі. Немає такої влади, яка би не була від Бога. Шануйте царя, бійтеся царя. Тому хай Бог нам поможе, що ми поважали владу, яка настановляється Богом. Є релігійні жарти. Наприклад, є в соціальних мережах такий канал «Веселий християнин». Беруть різні місця писання, беруть фотографії і роблять якийсь такий юмор, сміх, смішні цитати. Це великі гріхи, це є огидні жарти. Коли ми читаємо послання Юди, написані такі слова, 18 і 19 вірші. Давайте до 17-го. Ви ж, улюблені, пам'ятаєте слова, сказані раніше апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми безбожними похотями, це ті, що відділяються від єдності віри, тілесні і не мають Духа Святого. Інший переклад каже, з'являться насмішники. Насмішники, які діють за безбожностями, похотями. Сміхотворство, непристойні жарти і те, що я перелічив, Павло каже, нехай не згадується. Тому хочу ще раз нагадати, є мир Божий, є мир світський. Є сміхотворство і радість в Дусі Святому. Так само є Божа любов і гріховна пожадливість. Я всім вам бажаю, щоб ми мали мир Божий, мали радість Дусі Святому і мали Божу любов. Хай це в нас примножується і зростає, щоб ми не переступали цю червону лінію, а всі негативні сторони хай в нашому житті не являються. Як написано Євреїв 12:14. Пильнуйте про мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Усім Божих благословень. Амінь.